Чи правда, що у релігії немає майбутнього? Насправді це не так. Насправді релігійність людей зростає, і релігія все більше і більше захоплює людей і нашого життя. Але разом з цим падає, знижується вірність людей Божим принципам. Це притаманно всім часам і всім народам, бо, по-перше, релігійність – це потреба людей або реалізація потреби людей у тому, щоб у щось вірити, мати на щось надію, мати на щось як підтримку таку моральну. До того ж, люди здебільшого це соціальні такі прекрасні елементи життя, істоти. Тому людям потрібно мати якесь спільне життя. А спільне життя найкраще проявляється у релігії, тому що це якісь спільні обряди, якесь спільне задіяння у щось. Разом з тим, саме тому з цих факторів і з інших деяких релігія є, релігія була і релігія буде і ще довго-довго-довго. Разом з тим, вірність людей Божим принципам абсолютно різна в різні часи, і вона змінюється, вона стає ще менше і менше. Такий приклад дуже простий. Коли християнська релігія заходила на європейський простір, в Європі були різні інші релігії, поклоніння різним богам, а цим богам ставили статуї, для цих богів робили храми, і це навіть описано в Біблії, коли апостол приходив в Афіни і там бачить різні релігії, різні конфесії і так далі. Але також був певний день поклоніння. Приходить християнська релігія на європейський простір, намагається бути до людей привітною і, не захопити, а, так би мовити, в серця увійти людей. А європейські люди кажуть, а у нас от потреба, вони так не казали напряму, але у нас потреба. Ми любимо от певний день поклоніння, в який ми вже звикли поклонятися богам. І любимо, щоб от поклонитися певній видимому чомусь, тому що нам так зручно, нам так зрозуміло. А в християнській релігії написано, в справжній християнській релігії написано: поклоняйся кумірам і жодним зображенням. А куміри – це реальні от істукани, це певні видимі фігурки, фігури різних богів, куміри. Тобто фігурам, скульптурам і зображенням, картинкам не поклонятися. А ще певний день у християнства був поклоніння.
І християнська релігія, яка захотіла бути в серцях людей європейців, вирішила піти таким шляхом. Ну, це певні люди, звичайно, певні очільники. Захотіла і бере і змінює в 300-х роках, навіть 400-х, змінює день поклоніння на зручний і звичний європейцям. І також змінює постулати щодо поклоніння зображенням і поклоніння істуканам або різним фігуркам, кумирам. І швидкий-швидкий рост чисельності в Європі. Абсолютно всі церкви, навіть церкви, які були присвячені, збудовані храми різним, там Юпітеру, Венері і так далі, Афродіті, вони перебудовуються, перейменовуються на християнські церкви, на ім'я християнських апостолів і постатей із Ветхого Завета, з Нового Завета і так далі. Це про що говорить? Це говорить про те, що релігія може бути змінена, вона змінюється на догоду, щоб догодити людям. І це один із найбільших факторів, який говорить про те, що релігія була, є і буде. Якщо говорити про релігію язичницьку, дивіться, у нас є різні храми, які присвячені різним богам, реально. І є абсолютно такий приклад прекрасний. Наприклад, на одному з островів у морі Чорному був храм, присвячений Ахіллесу. Там був храм, це був невеличкий острів, і там були жерці, там були різні, багато-багато-багато золотих прикрас. Люди приїжджали, припливали і приносили пожертви для цього бога. Історична постать або як, але храм його імені був. І цей храм ніхто не осмілювався пограбувати, тому що всі вірили, що Ахіллес існує, зараз він накаже. І от з'являються інші люди, варвари з півночі, які були, ну от варвари, зараз це асоціюється з характером людини. Вони були безстрашні, вони не вірили в античних богів. І вони прийшли і розграбували цей храм. Приплили, приїхали, прискакали, як завгодно. Тільки по одній причині. З однієї причини, тому що вони не вірили в цю релігію. Разом з тим, вони тепер стали християнами.
Їхні нащадки. І тепер вони мають певні застереження і не можуть певні дії зробити з приводу своєї релігії або своїх релігійних ну, якихось споруд там чи обрядів, порушити їх. А Ахіллесові порушили, тому що не вірили. Це еволюція релігії. У релігії є певні етапи розвитку. Сьогодні ніхто не вірить у Зевса, а колись його боялися, поклонялися і так далі. Не просто так збудовані були здоровенні величезні храми, статуї і так далі. Це все великі кошти, це все велике життя, частина життя багатьох людей. Потім науковий прогрес. І всі розуміють, що ту блискавку не Зевс або хтось там створює, стукає ногою по облаку чи по чомусь там посохом і блискавка. А це природні процеси. Все. Коли релігія переходить черту таку риску, червону лінію, де пояснюється більшість в релігії, тоді релігія перестає бути людям цікавою, тому що вони більше, ніж половина, можуть пояснити оцих всіх чудес. Це етапи еволюції. Якщо подивитися на всі релігії, вони такими етапами йшли. На початку, взагалі, зараз роблять розкопки, навіть в Месопотамії там не було якихось там великих кількостей істуканів, там всього. Люди вірили у якесь там невидиме божество. І потім їм набридло, що ну, невидиме, невидиме, еволюція відбулася. Вони почали бачити героїв, почалися будуватися ну, такі міста, царства Месопотамії великі. Один з'являвся герой, який переміг багато міст, об'єднав їх. Він помирає десь. І вони хочуть поклонятися не якомусь, наприклад, невидимому божеству, десь воно десь невідомо де. Вони хочуть поклонятися чому? Вони хочуть поклонятися своєму герою. Більшість біблійних героїв, вірніше, біблійних божеств, особливо коли там Ваал якийсь там іще щось, мало хто розуміє з християн, що це реальні постаті. Да, так. Реальні постаті, реальні царі, реальні князя. Частина з них була дійсно не або борцями з Богом, і вони помирали, і їм починали поклонятися. Це одна з причин, чому християнський Бог казав, що є один він Бог. Не можна поклонятися різним богам. Це означає, що інші люди, вони жили, вони були сильні, мужні, вони були такі хоробрі, але вони померли і вони не дають ніякого вічного життя, нічого.
Ось в цьому сенс протидії язичництву. Багато язичницьких верховних божеств – це колишні реальні люди, реальні правителі, хоробрі, знатні, величні, але яким люди починали вклонятися. Через час, певний час, це перетворювалося на культ, і вони перетворилися на центр культу. Ось, і тому це теж еволюція. Колись вклонялися сонцю, колись вклонялися тому. В Єгипті дуже чітко еволюція прослідковується. Колись вклонялися сонцю, тому, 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 а потім ще більше йде розвиток науки, техніки, ще більше розвиток освіти. І люди розуміли, що вона рушійними силами були і народ, і ці жерці. У певний час народ починав розуміти, бути розумнішим, розуміти, що щось тут в релігії не так, ми вже більше можемо зрозуміти природних явищ, чому дещо відбувається. І починали переставати вірити в цю релігію. Певним часом релігія змінювалася, тому що жерці і очільники релігії розуміли, що або розуміли вчасно, що народ починає переставати вірити, і вони пропонували народу щось новеньке, щось незрозуміле. Або, і, до речі, коли незрозуміле робиться, там якісь чудеса, щось відбувається, це про проділки інколи маніпулятивні, для того, щоб вчасно перехопити ініціативу і не дати народу піти з релігії. А інколи реально жерці були, от, наприклад, приходить якийсь фараон, і йому мало, щоб вклонятися якомусь попередньому фараону, який помер давним-давно і став уже богом, божеством. Йому мало цього. Чому? Коли є божество, і ти йому поклоняєшся разом з іншим народом, то може з'явитися інший жрець, який придумає якусь нову казочку, що він з тим божеством краще спілкується, і люди переключаться на цього жерця, влада перейде в інші руки. Так от для того, щоб перехопити владу над народом, поки народ єгипетський ще був такий трошечки довірливий, нові фараони частенько придумували своїх богів або робили богами себе. Фараон взагалі був богом, намісником бога часто. А деякі фараони скасовували, деякі династії скасовували попередні череду божеств, казали, все, тим божествам ми не вклоняємося, ми боги, ось Бог новий.
Це перехопити вчасно називається ініціативу і утримати владу в своїх руках. І цілі династії правили, коли вони собі створювали якусь певну релігію. Тому релігійність людей, вона є, існує. І на неї впливають, звичайно, певні моменти. Але майбутнє релігії абсолютно зрозуміло. Люди вірили, люди мають потребу в тому, щоб вірити, і люди будуть вірити. Це факт. Друзі, це факт. Потреба основна людини не в тому, щоб бути релігійною, не в тому, щоб правильно виконати обряд, а в тому, щоб знайти Бога. Не знаю, хто дослухав до цього моменту, але я хочу згадати Єноха. Про Єноха не написано дуже багато, що він там робив, які конкретно обряди він робив. Не написано, як він конкретно жив. Не написано, а написано тільки, що він ходив перед Богом. Він ходив перед Богом. Це дуже важко. Навіть важко на етапі розуміння, що значить ходити перед Богом. І другий вірш. Без віри Богу догодити неможливо. Він показує, що є в релігії найголовнішим не людина, а Бог. Дуже багато зараз людей кажуть, що ні, Богу від тебе нічого не треба, Бог тебе любить, тільки прийди. І чомусь різні конфесії існують, і у всіх різні доктрини. Так якщо Богу нічого не треба, скасовуйте доктрини, все, не вимагайте від людини нічого, не протестуйте не проти якихось там гріхів, не виходьте за сімейні цінності, за щось. Так якщо Богу нічого не треба від тебе, у Бога нема претензій, у Бога нема вимог. Скасуйте всі вимоги. Ні, не скасовують. Вимоги залишаються, але у всіх особливі. Це означає, що трошки людей вводять в оману. Є у Бога вимоги, є у Бога момент такий, що Богу треба догодити, але догодити може людина з вірою. Де віру брати, віра – це дар. І ще один є вірш, що вивчайте Писання, досліджуйте їх. Не просто вивчайте, написати може, що хочеш. А вивчати, досліджувати, вірніше, означає, завчити можна будь-який текст, а досліджувати означає дослідити, а це правда чи неправда написано, як це зроблений переклад, що це означати може, що це означало тоді, що означає сьогодні. Тобто через дослідження писань ви маєте надію мати життя вічне, тобто спілкування з Богом і взагалі бути з Богом і ходити з Богом.
Дуже довга промова вийшла. Але це найголовніше сьогодні – досліджувати Писання. Причому, ну, Писанням названа Біблія. Але я не проти того, коли людина досліджує абсолютно все життя, коли вона допитлива, коли вона хоче знайти правду, коли вона хоче знайти істину. Коли людина вважає, що вона знає істину і захищає її з піною в роті, оце вже людина не віруюча, а релігійна. Коли людина шукає істину постійно, коли людина постійно сумнівається і досліджує, оце людина віруюча. Релігійний і віруючий – абсолютно два різних поняття. Я бажаю всім бути віруючими, а не просто релігійними. А релігія на будь-який смак буде завжди, не переймайтеся. І якщо у вас пропала віра, знайте, ви знайдете собі релігію за смаком. Їх багато. Навіть у християнстві, в релігії, є багато конфесій. Хто хоче рок-музику на прославлення, для них є певні конфесії. Хто хоче іще щось в релігії, для них є певні конфесії. Хто хоче чудеса, для них є певні конфесії. Хто що хоче, в одній навіть релігії є певні конфесії. Але ж головне, чи ти ходиш з Богом, як Єнох.